Андрій Кондаревич вже давно закінчив свої сорок два кілометри. Як і планував, подолав дистанцію за три години і двадцять чотири хвилини. Проте більше ніж за себе він хвилювався за іншого бігуна – українського військового Романа Кашпура. Адже саме Андрій запросив ветерана, який у дві тисячі дев'ятнадцятому через підрив на міні втратив ногу, пробігти нью-йоркський марафон. Андрій зізнається, хоча це вже його десятий марафон, кожного разу бігти складно. Цього разу його надихав Роман.
Але було дуже важко останні десять кілометрів. Але я мав додаткову мотивацію. Я думав про Романа. Думаю, Роман, який молодець, другий марафон за тиждень пробігає. Що він показує всім, що немає ніяких лімітів, ці обмежень. Просто з думкою про Романа останні десять кілометрів вдалося пробігти.
Незважаючи на те, що Роман лише тиждень тому пробіг марафон у Вашингтоні, йому вдалося досягнути своєї мети у Нью-Йорку.
Незважаючи на те, що це вже другий марафон поспіль, е, вдалося покращити результат. Лондонський, вашингтонський, я маю по марафонам. О, тому круто.
Каже, робить це заради своїх побратимів, і тих, хто продовжує захищати Україну, і тих, хто, як Роман, втратив кінцівки та зараз вчиться жити заново. Сам Кашпур втратив ногу у дві тисячі дев'ятнадцятому на Донеччині, наступив на ворожу протипіхотну міну. Воювати пішов добровольцем, коли йому лише виповнилося дев'ятнадцять років.
Справедливість, вона має бути, да, вона, коли до тебе в будинок вдирається ворог і каже, ти тут більше не живеш, та подожди, подожди, стоп, стоп, я що значить, я тут не живу, це мій дім. От. Є батьки, родина, да, моя земля, яка, яку я люблю, на якій я народжений, і тут буде висіти тільки один прапор, це наш, і ніякого більше, жовто-блакитний буде майоріти.
Так само, як і Андрій, з нетерпінням чекає на фініш Романа і його дружина Юлія. Вона його головна підтримка.
Це круто!
Зустрілися у Харківському госпіталі, куди Романа доставили після поранення, і де Юля волонтерила та доглядала за хлопцями.
Після поранення вже з реанімації спустили в травматологію, дзвінок, жіночий голос приємний в трубці. Привіт, я Юля, волонтер з Харкова. Чи не проти ти, я прийду, провідаю. Я до неї кажу, та я вроді не тікаю, мене тільки привезли, так що заходь. Ну так якось подружились, познайомились, ну до прекрасної пори, поки я не приїхав з рюкзаком речей і не сказав, давай жити разом.
Юля завжди поруч з чоловіком. Разом з Романом навіть пробігла марафон у Вашингтоні.
Я як дружина, звісно, дуже сильно хвилююсь, тому що другий марафон, я розумію, як це для організму стресово. Будемо підтримувати морально завжди поруч, і він це відчуває.
Каже, пишається тим, що робить чоловік, адже для нього участь у забігах – це можливість розповісти про війну в Україні, а також зібрати кошти на протезування побратимів. Для багатьох він – джерело підтримки та натхнення.
Рома для себе інвалідність сприймав як е, не ваду, а як здобуток. І я йому завжди казала, що це не якась вада твоя, ти став особливим, ти став не таким, як всі. І це дуже круто. І коли хлопці це навчаться усвідомлювати, то я думаю, нас чекає нова ера кіборгів, наших українських кіборгів, котрі будуть прославляти нас на весь світ. Це, мабуть, саме класно для жінки, коли вона може пишатись своїм чоловіком. Я можу з впевненістю сказати, так, я пишаюсь своїм чоловіком.
Роман зізнається, саме спорт рятував його після втрати ноги та дав сили повноцінно жити. Він називає спорт найкращим видом реабілітації і фізичної, і психологічної. І своїми діями намагається донести до інших поранених те, що з протезом можна жити наповну та навіть встановлювати рекорди.
Тому вже, власне, в двадцять першому році, другого грудня, я встановив національний рекорд України, протягнув шістнадцятитонний літак Ан двадцять шість на Чугуївському аеродромі. Е, вирішив це зробити публічно, тобто запросили пресу з ціллю того, щоб якомога більше військових, да, ветеранів, важкопоранених бачили дійсно, що протез – це не вирок, не обмеження і все триває життя наповну. Ось, потім, ще коли я не потяг літак, я почав думати вже про повну марафонську дистанцію.
Проте у плани втрутилося повномасштабне вторгнення, і Роман на протезі повернувся на фронт захищати Харків.
Я не встиг зробити жодного протезу і вирішив на, ну, на тому, що є, вертатися на фронт. Знаєте, на, на купальному протезі на ньому не можна то там бігати, але коли ми поїхали на штурм і танк почав стріляти, де дома просто, ну, розліталися, як кирпічні домики, знаєте, як карточні домики, то бігав я на ньому швидше, мабуть, чим двоногий.
Після півроку на фронті Роман повернувся на реабілітацію. Доля звела його з фондом, який допоміг з якісним протезом, а також здійснив мрію спортсмена – взяти участь у марафоні. На підготовку забігу у Лондоні у Романа було всього три місяці.
Я щось думав, що буду більше йти, чим бігти, але так вийшло, що в Лондоні я сорок кілометрів пробіг, два пройшов. От, ідея самого марафону в Лондоні, в принципі, вже світових марафонів, да, заключається в тому, що я мотивую хлопців, намагаюсь мотивувати, да, надихати не тільки прикладом, а й конкретною справою.
У Лондоні він познайомився з Андрієм Кондеревичем, який запросив ветерана приїхати до Нью-Йорка та пробігти марафон.
Нью-Йоркський зі своєю атмосферою його не порівняти ні з чим. А особливо людей, людей, які підтримують. І тому на той марафон дуже багато бажаючих. І так сталося, що а, а, люди, е, ну, в випадку як Романа, вони планують бігти за рік часу. У нас було півроку.
Домовитися з організаторами про додаткове місце саме для Романа взявся український біговий клуб Нью-Йорка.
Дуже важливо показати іншим людям, іншим ветеранам, що все можливо. Головне мати силу волі, натхнення. А Роман ще такий, що він справді надихає інших.
Одна з цілей Романа – зібрати кошти на протези для побратимів, тому марафон він пробіг у футболці з ку ар кодом для пожертв. А щоб підтримати Україну, тримав український прапор з емблемою свого підрозділу та підписом Валерія Залужного.
Поки йде така кривава війна, да, в Україні хочеться якомога більше побратимам допомогти, як, як мотиваційно, так і збір коштів, щоб на протезування.
Засновниця українського бігового клубу Нью-Йорка Анна Шпук розповідає, що організатори марафону підтримують Україну. Вони, як і минулого разу, відреагували на заклик українських бігунів та не дозволили росіянам брати участь у параді націй. Шпук називає це маленькою перемогою.
Також ем, протягом року всі забіги, які організовувалися організаторами New York Road Runners, е, починалися, е, починалися на місці, де стояв не тільки американський прапор, а також український. І це дуже, ну, підтримує, надихає, коли починаєш, ну, в Америці, в середи, в серці Америки, в Нью-Йорку бігти забіг, і ти бачиш український прапор.
Шпук каже, наступного року клуб буде намагатися привести до Нью-Йорка більше ветеранів і вже веде перемовини з організаторами щодо додаткових місць для учасників. А Роман після Нью-Йорка мріє пробігти решту головних світових марафонів. Кожен забіг і далі планує присвячувати Україні та її перемозі. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.